Всім привіт! Сьогодні вирішила поділитися невеличкою підбіркою простих та поживних бутербродів, тому що люди взагалі діляться на два типи. Одні просто люблять бутербродики, а другі люблять перекусити. Всю додаткову інформацію та рецепти я залишу в описанні. Перші в нас будуть пікантні бутерброди з маринованими баклажанами.
У мене там чорний житній хліб, гірчиця, мариновані баклажани та помідорчик. Ще одним варіантом поживних білкових бутербродів будуть бутерброди з квасолевими котлетами. Взагалі я перекуси не роблю, але зранку перед якимось довгим днем, де багато справ, я люблю такі бутерброди. Тут у мене житній хліб, без закваски, бездріжджовий, гірчиця. Дуже поживні, дуже смачні котлетки, від яких довго не хочеться їсти. Вони насичають енергією і після них дуже гарно себе почуваєш. Ну і зелень сезонна, тут помідорчики та петрушку. Взагалі я намагаюся їсти багато зелені, тому що саме вона є найбільш вітамінною, зелень та ягоди. Ось такий простий рецепт простого перекусу. Смачного! І мій улюблений, один з найулюбленіших варіантів і бутербродів, і смакування тофу скрамбл – це такі бутербродики, які ми спочатку мастимо або викладаємо авокадо, потім викладаємо тофу скрамбл і смакуємо. Для зручності можна накрити ось так ось ще одним шматочком хліба. Це дуже смачно, дуже, дуже поживно і дуже гарний варіант перекусу. Смачного! Також дуже гарний варіант перекусу та а, швиденько щось з'їсти – це бутербродики з квасолевим паштетом. Це дуже смачно, це дуже поживно, він дуже надовго насичує і це дуже просто готувати. Тому смакуйте, шукайте рецепт в описанні.